З початку повномасштабної війни Юрій Грицай пішов добровольцем до Нацгвардії. Після поранення та тривалої реабілітації він повернувся до своєї улюбленої справи – кулінарії. Цього разу Юрій готує борщ стійкості та незламності.
Я співавтор книги «Старосвітська кухня України», і там є борщ, який Котляревський описував в поемі «Енеїда». І ми взяли саме той рецепт вісімнадцятого століття, який був тоді в ті часи на Наддніпрянщині, і будемо готувати борщ незламності. Особливість в тому, що я сам з Дніпра працюю в Києві, приїхав готувати в Вінницю. Це доказує те, що ми єдині, і схід, і захід, і центр, і північ, і південь. Ми єдині, ми незламні, і перемога буде за нами.
Сильні морози та бажання подарувати позитивні емоції – це ті складові, що і стали основою для приготування борщу стійкості. Громадський діяч Сергій Кудлаєнко розповідає, спершу кілька днів поспіль пригощали людей гарячим чаєм, але виникла ідея зробити акцію масштабнішою і смачнішою.
Погодні умови, оця сьогодні ця агресія Російської Федерації, об'єднання, вона якраз і дала нам поштовх для того, щоб зробити таку гарну акцію. І сьогодні всі вінничани, гості міста мають можливість скуштувати безкоштовно борщ на одній із гарних локацій біля, на площі біля ринку, де дуже велика кількість людей, бажаючих. Ми бачимо, що навіть підходять люди і просто просять, кажуть, що можемо вам чимось допомогти.
Рецепт борщу особливий. Таку страву готували ще у вісімнадцятому столітті. І головна відмінність – замість картоплі – селера. А ще тут використали особливу спецію – згуртованість. У такі складні часи це надважливо. Тому акції, які націлені на підтримку та позитив, важливі для співорганізаторів фонду ем ха пе «Громаді».
Ми разом можемо пройти цей такий складний шлях, який зараз є і триває в Україні, з виключеннями світла, з нестачею тепла і, і теплої їжі. Сюди можна прийти, зігрітися, об'єднатися, єднатися, набратись, напевно, якоїсь такої сили, терпіння, віри, що все в нас, все, все ми зможемо пройти і все в нас буде добре.
Загалом приготували триста порцій борщу просто неба у великому казані на дровах. Страва вдалася на славу, насичена та смачна. Гарячим борщем стійкості та незламності безкоштовно пригощали всіх охочих.
Борщ з м'ясом, яловичина. На цей казан невеличкий пішло тридцять кіло м'яса. Він незвичний, зараз куштую. Дуже смачний, він такий гостренький, справжній український борщ.
Це насправді дуже важливо. По-перше, ми бачимо зараз дуже великі морози, дуже холодно. По-друге, ця ініціатива – це і про об'єднання в першу чергу, адже це про об'єднання і ветеранів, і цивільних людей.
Організатори зазначають, подібні акції планують проводити й надалі, аби підтримати громаду та нагадати, разом легше долати навіть найскладніші випробування.